Є в продажі ось такі моторолки G50 за 2800 та G30 за 2500. Обидва телефончики на 128 ГБ. Є ось тут сканер пальця, також підтримує дві сімки. G50 всі в ідеальному стані. На Type-C роз'ємчику, також в комплекті дам шнурочок, щоб могли заряджати. По екранчику також без нюансів, в цих варіантиках ще включається ось так спалах. Це практично у всіх моторолках. 428 по пам'яті. Зараз покажу ще якість камери, і G30 також в цьому ж відео буде все видно. Якість камери тут доволі непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також сюди дам ще чехольчик. І покажу G30, є сканер пальця, 2500 вартість. Тут є трішечки потертості, також 128 по пам'яті, є швидка зарядка в комплекті шнурочок. По екранчику, в принципі, без дефектів. Можу ще поклеїти захисне скло за додатковою платою, уточняйте у повідомлення. Також 428, також дві сімки підтримує. Якість камери, в принципі, доволі непогана. За ці кошти це, в принципі, хороший варіант. Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Пишіть, звертайтесь у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі. Приймаємо скрізь замовлення.